На Рівненщині так званий селянський ліс, який дотепер був без господаря, став державним. Нагадаю, загалом схожих насаджень 10 тисяч угідь. І вони нікому не належали, тож десятиліттями їх вирубували та розкрадали. Торік ліс передали під опіку місцевим лісівникам. Ті провели інвентаризацію і вжахнулися – понад півмільйона пнів. Більше про долю лісу дивіться у сюжеті.
Це державний ліс, який збережений, доглянутий. І є приклад такого самого лісу, який був нічийний. Він повністю знищений.
По один бік півстолітні сосни, а по інший вирубано начисто.
На цій ділянці ми бачимо, що значну кількість це становить сосна звичайна, яка була приблизно в віці такому, як державний ліс, 40-50 років. Ну, на сьогоднішній день її немає. Її просто нещадно знищили, вирізали, вивезли і спалили.
Цей ліс місцеві називають селянським, він колись належав колгоспам, а потім ним років за 20 розпоряджалося одне з місцевих підприємств. Останнім часом насадження не охороняли і сюди занадилися лісокради. Завадити їм не могли ані поліціянти, ані лісівники. Місцевість невпинно перетворювалася на пустку. Ось так виглядає одна з ділянок так званого селянського лісу, який роками був без господаря. Тут повирізали усі дерева під корінь і лишили самі пеньки. Селянський ліс приблизно 10 тисяч гектарів. Про те, що дерева тут безбожно знищують, кореспонденти подробиць забили на сполох ще до повномасштабної війни.
Тут робиться безпреділ. Все.
Після цього сюжету обласні чиновники проводили наради. Нічийному лісу шукали господаря і охоронців. Він розташований на території аж 5 місцевих громад. І тільки торік ці угіддя передали під опіку лісівникам.
Було прийнято рішення, і громади всі проголосували, зробили інвентаризацію, оформили документи. ДП «Ліси» швидко звернулися з клопотаннями про передачу і оформлення права постійного користування. І станом на сьогодні вони є вже повноправним користувачем даних земельних ділянок.
У пограбованому та почасти знищеному лісі провели ревізію. Нарахували півмільйона пеньків. Це наймасштабніша незаконна вирубка в історії України.
А збитки, нанесені державі, близько 3,5 мільярдів гривень. Для того, щоб відновити цей ліс і довести його до <clears throat> зімкнених культур, це культури такі вже людського зросту, які зімкаються між собою, потрібно близько 20 мільйонів гривень і 5 років праці над цими маленькими деревцями, які колись в майбутньому стануть от таким прекрасним лісом.
Вставляємо, лапа опирається в ґрунт. Розжимаємо до кінця. Все, також. Кидаємо сіянець, сіянець вже там внизу. Забираємо трубу.
Обжимаємо.
І ось вже перші сіянці висаджують у підготовлену ділянку, яку впорядкували після лісокрадів. Аби молоді дерева прижилися на понівеченому ґрунті, вибрали однорічні сосни із закритими кореневими системами.
Тут є поживні речовини, яких хватає на 2 роки, на 3 росту його. Тобто вони розкладаються, і це дає можливість сіянцю в таких бідних, як ви бачите тут, типах лісорослинних умов, гарно рости, себе нормально почувати.
Створюють мішаний ліс, перші півгектара засаджують соснами й березами та ще й додають калину. Участь у відновленні зелених насаджень узяла і наша знімальна група.
Вбиваємо, розширяємо лунку.
І закидаємо саджанець разом.
Так, закидаємо саджанець закритою кореневою системою, опускайте.
О,
Виймаємо і притоптуємо.
притоптуємо. Завдяки садильній трубі процес нескладний, проте марудний. А оскільки пошкоджена площа надто масштабна, то на відновлення усього селянського лісу підуть роки праці. За підрахунками лісівників, у середньому кожен вкладений мільйон дозволить відновити близько 40 гектарів лісу. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.